Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Всім дякую за підписки, за перегляди мого каналу. От. Зараз засніму такий препарат для. Я можна розсипати кругом, не тільки в птахівництві приміняти, а в свиноводстві, де хочеш. Це дуже гарний препарат, називається Кліносан. ЗВК село. Телефон напишу, ну, скажу в кінці. Його стоїмость. Ще є йодоклін, про йодоклін розповім пізніше. Зараз про кліносан. Цей препарат застосовується для дезінфекції та санітарної обробки тваринницьких приміщень, санітарно-забійних пунктів, автомобільного транспорту, що використовується для перевезення тварин, м'яса і м'ясопродуктів. Є абсолютно безпечним як для людей, так і тварин, оскільки до складу препарата входять мінеральні абсорбенти, сполуки мікроелементів міді, заліза, цинку, кремнію, кальцію та гіпоалергічні ефірні масла. Його характеристики. Кліносан – дезінфекційний засіб з широким спектром дії, бактеріологічної по відношенню до грампозитивних та грамнегативних бактерій, діє на спори грибів, має концентратичну дію до збудників протозойних інфекцій та кокцидіозів, інсектицидну та ларвіцидну дію на комах, мух, кровососів, кліщів та інших. Кліносан абсорбує вологість у місцях застосування, поглинає запахи аміаку, сірководню, метану та інших шкідливих виділень і газів. Володіє репелентними властивостями, відлякує дорослих комах та знищує лічинки мух. Мідний купорос, що входить в склад кліносана, запобігає появі та розвитку аспергільозів, а абсорбуючі компоненти препарату також поглинають запахи аміаку, сірководню, метану та інших шкідливих виділень та газів. Склад цього препарату містить хлоротаїн 2%, кальцій сульфат 87,9%, міді сульфат 2%, цинку сульфат 5%, залізосульфат 1%, каолін 10%, ароматизатор 2%. Його опис: порошок світло-сірого кольору з <clears throat> запахом хвої чи свіжескошеної трави. Застосування та дозування. Кліносан застосовується у присутності тварин та є абсолютно безпечним як для людей, так і для тварин. Оскільки до складу препарату входять мінеральні абсорбенти, сполуки міді, заліза, цинку, кремнію, кальцію та гіпоалергічні ефірні масла, кліносан не тільки забирає неприємний запах, але й знищує його на молекулярному рівні.
І ароматизує приміщення. Препарат застосовують для дезінфекції та санітарної обробки тваринницьких приміщень, пташників, санітарно-забійних пунктів автомобільного транспорту та використовується для перевезення тварин і птиці, м'яса та м'ясопродуктів. Дезінфекцію проводять після ретельної санітарної очистки поверхонь. Кліносан застосовують методом рівномірного посипання поверхні дезінфікуючого об'єкту з розрахунку 50-100 грам на метр квадратний. Перед вводом тварин у приміщення препарат застосовують у дозі 100 грам на метр квадратний протягом 2-3 днів, а потім один раз на тиждень у дозі 50 грам в присутності тварин. В тваринницьких приміщеннях з глибокою підстілкою перед її поновленням рекомендується застосування препарата в максимальній дозі 100 грам метр квадратний один раз на тиждень. Транспортні засоби, що використовуються для перевезення тварин, м'яса, м'ясопродуктів, проходять обробку в дозі 50 грам <clears throat> перед початком транспортування, експозиції 2 години. Застереження при використанні. Усі вироби з препаратом слід проводити в засобах індивідуального захисту, респіратори, гумові рукавички, захисні окуляри, захисний одяг. У випадку подразнення очей або шкіри уражене місце слід промити великої кількості теплої води. Препарат є нешкідливим для довкілля, не має періоду каренції. Умови зберігання. Зберігати в оригінальній упаковці при температурі від 0 до 20 градусів тепла в сухому, захищеному від світла місці. Термін придатності 2 роки. Остерігайтесь підробок та замовляйте у перевірених продавців. Ми замовляємо з ЗВК «Село». Телефон 098 216 90 60. Ціна пакета 335 грам 10 кг. Кліносан. Потім в наступному відео розповім вам про йодоклін. Теж гарний порошок. Приміняємо його вже не перший день. Постійно купуємо ЗВК «Село». Тобто там все правильно. Є і запах, як пишеться, і убиває от мухи літом. Зараз ось мошка появляється. Теж воно в перепелятнику там посипав і все добре, мошка пропала. Так що по птички, ну, пишуть, що треба в захисних окулярах. От, і Ну, в рукавичках. О, я це роблю все просто рукою, беру судачок пластиковий, набираю і розсипаю повністю по птиці, по кругом, по кліткам, там, де послід збирається. От. На пол теж сиплю, там, де кури, там у них підстілка, теж просипаю. От. Так що оце такі у нас, це кліносан. О, це що я вам хотів розповісти. От. Зараз зважу птичку бройлера і зважимо ще наших амроксиків і, ой, біліфельдерів. Ось сюди вони вже які у нас підросли. Це мрія амроксики, воно вже крильця у них є які. Це сьогодні їм 9 днів. Де це? Поховалися, вон там далі вже лякаються. О, там вже ці біліфельдери. О, так що зараз вам зважу вагу, скажу. От. Так, а ну-ка, іди сюди. Де ти? Кого-нибудь із вас поймать надо. Ну, що ж ви такі не даєтесь? Опа. О, поймав одненького. Кричить бандит. Ну, сядь, посидь трошки. От. Ось все, 94 грама. Це йому сьогодні дев'ятий день. Це амроксик. Ну там поймаю ще. О, Білефельдер. Півничок. А ну. А ну-ка, оп. Сколько ти? 78 грам на сьогоднішній день. О. А ну ж, якби курочку поймати. А де ж курочка? О, а ну йди сюди. Ні, не курочка. Ти курочка. Півник. Десь курочки. Хочеться курочку поймати. А ну чого ви позбивалися? Бандити. О, опа. Есть курочка. А ну. А, ну тоже 77 грамм. Ой. Одному погано ловить їх. От. Корм старт для несушки. Вітаміни зараз сьогодні ми долили, їм уже хватить. Уже заканчуємо вітаміни, далі буде вода. І вода буде у них з підкислителем. От. А в 10 днів несушка должна важити 55 грам. От.
А бройлер 223 грама должен важити. Оце вітаміни ми заканчуємо Селовіт на 1 мл на літр. А випайки були антибіотик Тригард 2 мл на 1 літр. О, зараз я засніму ще бройлера. Скільки у нас оце наші бройлерки. Ось сюди вони вже. О, ну, звісно, що вони побільше, чим. А ну іди сюди, бандит. Іди сюди. Опа. Не кричи. Не кричи. Та сідай, зважимо тебе. О, 190 грам. Ну, должен бути більшенько на дев'ятий день. От. Да? А ну, бандит. Іди ти сюди. Тихо, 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 тихо. Ну. От. Це у нас 208. 209. О. Ну, нас і предупредили з Укрптахи, що яйце оплодне особо, так він і вийшов у нас. І на пару днів вони будуть відставати. Ну нічого, головне, що все в них нормально. От, корм вони їдять стартовий для бройлерів. Вже сіточку будемо міняти, бо загажуть, звісно. Так що такі у нас справи по птичці. Вітаміни ще допивають. І все. І переводимо будемо на підкислювач для води. От, я там теж розповім вам, зроблю виписку про цей підкислювач, який ми даємо. Що хвалять ті підкислювачі. Ми раніше й давали, але потім щось то війна, то ковід перебив перед цим, перехворіли дуже, то якось ми відійшли від птички до всього. Але зараз будемо встановлюватися. Буду все вам розповідати. Кому цікаво, передивлюйтесь канал, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, колокольчик натискайте, дзвіночок в правому углу, щоб бути на зв'язку. От. Що хотів ще б сказати, ось такі от, кому цікаво, ось банки 6-літрові такі от під воду. Значить, це краніки і переходнички, це від капельного поливу. От, роблю отвір 8 мм в кришечці сверлом, закручую туди. І ось так от воно стоїть. Внизу он переходничок. І воно потім переходить от сюди. Там теж поставив краник, тому що Вверху буде птичка, а внизу ні. Внизу перекрив, щоб вода туди не поступала. Ну, а тут відкрите. І вони собі тут п'ють водичку, вітаміни, що ми наливали. А тепер, кажу, будемо підкислювач давати їм. І нормально у них тут. Куди ти клюєш? Бандит такий. Чи бандитка. От. Ну, за лампочки я казав. О, це для зеркальної лампочки. Раніше були це вони раніше з Білорусі поставлялися, зараз не знаю звідки, але подорожали. Скільки це? Позапрошлому році було 9,36, а в цьому вже 20-25. Ну, я знайшов сороковки в Києві. І 60-ки теж замовив в Києві. 25 гривень за штуку. От. Ну, мені нравляться ці лампочки, бо були в нас такі, я забув, як вона називається, спіральні такі, вони коричневі, такі темно-коричневі, що жаростойкі. Ну, вони теж не дешеві, дуже дорогі, але вони у нас тоді погоріли, і нам підсказали за ці лампочки, і ми почали їх приміняти. О, то вже накупляли собі, вже є у нас. Так що такі у нас справи по птички. Потім розповім ще за перепілочку Техас. О, теж там зробив виписки. Не судіть, як то кажуть, строго, що зачитую, бо в голові все не вкладається. І на відео, коли знімаєш, і збиваєшся і все, бо ще не такий я, як кажуть, великий блогер. О, тільки починаю. О, ну, думаю, що все буде нормально. О, такий у нас бройлерок. Ще там 150 яєць ми заложили на бройлера. О, тож сказали, що не особо буде вилуп, ну будемо дивитися вже, а що робити. Треба щось чимось займатися. Бройлер така птичка цікава, що для домашнього обіходу це дуже гарно. Мені, ну, всім нашим подобається. Ну так, да, трохи з нею займаєшся, ну а що робити? Всім треба займатися, хоч садом, хоч городом, хоч птичкою. А вони ще як оце маленькі, такі цікаві, потім підростають, такі як танчики ходять. Тух-тух-тух-тух-тух. От, брали Рос 708, так там, виходить, трохи не така. У Коба у цього грудка така сердечком велика.
А у Роса, ну і грудка теж є, але там більше такі бедра, такі лапки масивніші. І ми це постійно якби стараємось брати по мірі можливості, щоб коб. Коб 500. І тушонку робимо з нього, і ковбасу дружина робила з нього, пельмені, вареники. Ну, все класно. Ми від свинини так відійшли, що тільки на Пасху то купуємо щось. Ну, сало купуємо постійно, а м'ясо то в основному тільки на Пасху. От. Головне, щоб був збут, куди збувати свою продукцію. Щоб були якісь кошти на отбой, що потрачено на освітлення, потрачено на випойки. От уже свою роботу якби не вважаєш. Ну. А це у нас Львів, Львівська область. О, ось один курочки стоять, воно, очки підведені в них, а ззаді стоїть півничок. І воно де півничок теж. Ну, в амроксу поки непонятно, хто де що. Так що є тут і курочки більшенько, чим у Мрії. Ну, дай Бог, щоб всі вони були здоровенькі. Ми все для цього робимо, всі випайки, от, всі обробки приміщень, от, які треба, хоч і коштує гроші, але це рахуємо на це, що це треба так їм робити. Нікого не учу нічому, показую так, як робимо ми. От. І так, як у нас все виходить. І в них теж старт для несушки. Ті самі лампочки, а це він поставив одну зеленого кольору, щоб було трошки менше тепловіддачі їм, бо вже треба понижати температуру. От такі справи у нас. Ще раз всім дякую, гарного позитивного дня, миру, злагоди і добра. З вами на зв'язку Ігор Бабак. До нових відео зустрічей з вами. До побачення.